Том Фетісов «Куди поспішають червоні машини». Пожежу помітили з вулиці. Чорний дим завісою повалив з вікна на останньому шостому поверсі великого будинку. Один із перехожих підбіг до телефону автомата і набрав три цифри 101. На центральному пункті пожежного зв'язку міста спалахнув червоний вогник тривожної сирени. Черговий швидко підняв слухавку. Пожежна охорона. «Горить будинок!» – закричав чоловік. «Надсилайте швидше команду!» І став диктувати адресу. Машини виїжджають, зустрічайте. У пожежній частині пролунав гучний пронизливий дзвінок. Тривога! Бійці натягли брезентові штани та куртки, одягли рятувальні пояси та каски. Черговий караул був готовий за 20 секунд. З пожежного депо виїхали дві червоні машини і помчали, сигналячи вулицею. Почувши тривожне виття сирени, міліціонери-регулювальники перемкнули світлофори. На усіх перехрестях засвітилося жовте світло, шлях вільний. А вогонь спалахував все сильніше, крізь дим проривалися язики полум'я. Це побачили пожежники. Не зупиняючи рух машини, командир варти викликав по радіо центральний пункт пожежного зв'язку. Пожежа посилюється, потрібні додаткові сили. Машини зупинились. «Розпочати бойове розгортання», – наказав командир. «Воду подати до осередку пожежі, до прибуття підкріплення стримувати вогонь. Двоє зі мною на розвідку». Розвідники пожежні швидко одягли протигази, захопили ломики, мотузку, електричні ліхтарики та кинулися до під'їзду палаючого будинку. Машини розверталися та займали свої місця. Бійці дістали з автомобіля цистерни інструменти, швидко розкотили брезентові рукави труби, з'єднали їх один з одним. У під'їзд простяглися довгі рукавні лінії, їх підняли на поверх, що горить. Запрацював двигун автомобіля, і рукави наповнилися водою, яку привезли у цистерні. Пожежні спрямували тугі струмені на вогонь. Інша група бійців відкрила люк вуличного водопровідного колодязя і встановила спеціальний пристрій для викачування води. Називається він гідрантом. До нього приєднали товсту трубу від машини насоса. Незабаром вода в цистерні скінчилася, але насос тут же безупинно почав качати воду із міського водопроводу.
Розвідники прив'язалися один до одного мотузкою, щоб не заблукати в густому диму, і, освітлюючи шлях ліхтариками, йшли палаючою квартирою. Вони обійшли усі кімнати, коридори, кухню, ванну кімнату, зазирнули в комору, чи немає десь тут людей. На щастя, дорослі пішли на роботу, а діти до школи. Нелегко було пожежним пробиратися квартирою. Столи та ліжка, диван, крісла, стільці, шафи та книжкові полиці – усе було охоплено полум'ям. Вогонь лизав підлогу та стіни. На кухні прогоріла стеля, і вогонь вибрався на горище. Поки чергова варта стримувала полум'я, команда пожежних, що під'їхала, готувалася до атаки. Машини з довгими висувними сходами наблизилися до будинку, розвернулися і підняли сходи до палаючих вікон. Бійці з інших машин чекали на бойовий наказ. Коли розвідники спустилися, усе було готове до рішучого штурму. Першому відділенню газодимозахисної служби пробитися до вогнища пожежі від дверей квартири, віддавав розпорядження командир. Другому відділенню піднятися по автодрабині і діяти з боку вікон. Водозахисній службі зайняти свої місця, інші на дах і ліквідувати загоряння горища. Атака на вогонь почалася. Бійці газозахисної служби, одягнені у спеціальні тепловідбивні костюми, рушили вперед. Їхні товариші, що проникли у квартиру через вікно висувними сходами, йшли їм назустріч, прокладаючи собі дорогу сильними струменями води. Озброєні баграми, ломами, сокирами, вони знімали залізну покрівлю, мотопилами різали балки, дошки, перегородки горища, щоб пробитися швидше до вогню. На нижньому п'ятому поверсі розташувалися бійці водозахисної служби. Великими водонепроникними полотнищами вони дбайливо вкривали в квартирах домашні речі, підлоги, щоб уберегти їх від псування, коли зверху проллється вода. А вона вже лилася по сходах, потім протікала крізь стелю, але пожежні спритно впоралися з нею, а там, де вона збиралася цілими озерами, її відкачували насоси. Але найважче доводилося тим, хто вів боротьбу з вогнем. У отруйному густому диму та хмарах гарячої пари бійці діяли майже навпомацки. Від спеки навіть у протигазах було важко дихати. Брезентовий одяг набрався води й став важким, і боротьба була тяжкою.
Але ось полум'я стало відступати. Будинок врятований. Командир знову викликав центральний пункт пожежного зв'язку. Пожежу ліквідовано, постраждалих немає. З натовпу, що зібрався на вулиці, до командира підійшли господарі згорілої квартири. Чому це сталося? Крізь сльози спитала жінка. Ну що ж, тепер можна подивитися, відповів командир. На залитій водою брудній підлозі валялися одне чорне вугілля, усе, що залишилося від гарних, якісних речей. Командир підняв з підлоги якусь понівечену штуку. Подивіться, казав він, а це ж була праска, її забули вимкнути. Вона перегрілася і спричинила пожежу. Пам'ятайте, діти, від неуважності та забудькуватості часто стаються пожежі. Телефон пожежної служби 101.